Гляньмо, дітки, пильним оком. Вулиця така широка, їй не личить тиша й шум, всюди гамір, всюди шум. Скрізь біжать автомобілі, жовті, сині, чорні, білі. Всі несуться, всі гудуть, спритні шини мчать у путь. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Але не звичайний, а спеціального призначення. Дивні автомобілі мчать поряд з нами. Що везуть вони, не знаємо. Давайте розглянемо ці автомобілі по черзі. Стрімко ця машина мчиться, щоб до хворих не спізниться. Уночі та в ясні дні постраждалих врятувати, допомогу всім надати. Що це за автомобіль? Це швидка допомога. Якого кольору ця машина? Білого з червоними смужками. Люди якої професії їздять на такому автомобілі? Лікарі. За яким номером можна викликати машину швидкої допомоги? сто три. Мчить по дорозі червона машина. Крутяться швидко всі її шини. Вихором справжній по трасі летить, бо поспішає пожежу гасить. Це пожежна машина. Якого кольору цей автомобіль? Червоного. Люди якої професії їздять на такому автомобілі? Це пожежники. Який номер телефону слід набрати, щоб викликати пожежних? сто один. Машині цій треба поспішати. Порушників вчасно їй слід наздогнати. В ній люди в погонах та формі сидять. Обов'язок їх повсякчас слідкувати, щоб скрізь, чи то місто, чи просто село, життя наше завжди безпечним було. Якого кольору цей автомобіль? Білого з жовто-блакитними смужками. Люди якої професії їздять на такому автомобілі? Поліцейські. Який номер треба набрати, щоб викликати поліцію?
сто два. Ці машини не перевозять пасажирів або вантаж. Вони спеціальні, бо виконують лише певну роботу, спеціальну. Людям автомобілі ці допомагають, про їх здоров'я та безпеку дбають. З яким транспортом ми сьогодні познайомились? Швидка допомога, пожежна машина та поліцейська машина. За якими номерами телефону можна викликати спеціальні автомобілі? сто три, сто один, сто два. Наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!